Прикскок! З вами ParodistTV. І сьогодні ми потролимо з Януковича. Як ви знаєте, він чудово розмовляє українською мовою. <laughs> Так, ладно. Це наше перше відео, не судіть його строго. Вдалого вам перегляду.
Шановні громадяни, як ви знаєте, я більш як 10 років співпрацюю з чиновниками. Ой, перепрошую, чиновниками. Так, вот, как говорится, я вліз у дерьмо.
Ну що ж, дякую вам за перегляд відео. Ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на канал, лишайте знизу коментарі, кого нам ще тролити. Ну, ми думаємо, що вам сподобалось наше відео. Ну, до швидкої зустрічі. З вами був ParodistTV. До швидкої зустрічі.